Віртуальна подорож відбулася у рамках циклу «Цікаві історії запасників музею», який спільно з представниками Кременчуцької міської публічної бібліотеки проводять і працівники Кременчуцького краєзнавчого музею. Під час культурного заходу відвідувачі віртуально пройшлися вулицями правобережжя, детально розглянули об'єкти культурної спадщини та один із символів Кременчука – міст через Дніпро. Саме з опису Дніпра й розпочала екскурсію директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська.
У багатьох народів світу на тому клаптику, більшому чи меншому на глобусі, є місце, де вони живуть, трудяться. І є те, що означає їхню душу. Це річка. Річка як основа і джерело життя.
Після детального опису Дніпра Алла Гайшинська ознайомила присутніх на заході з історією Крюківського мосту та перейшла до опису історичних пам'яток Крюкова. Відвідувачі побачили світлини та почули історію старовинної Покровської церкви, будинку купця Алісова, будинку Чуркіна, вокзалу у Крюкові на Дніпрі, першого у Полтавській області робітничого клубу. Ми вирішили пройтися сучасними вулицями Крюкова та запитати у їх мешканців, чи знають вони історію пам'яток, показаних на екскурсії, та що ще цікавого для перегляду у Крюкові можуть порекомендувати. Сьогодні ті історичні пам'ятки, які вдалося зберегти, незважаючи на часи війни, звісно, виглядають по-новому, більш сучасно. На запитання, які цікаві місця можна відвідати у Крюкові, його мешканці відповідають по-різному і не завжди згадують ці будівлі, а дехто навіть не знає їх історії.
Палац культури і мистецтв імені Котлова бывший. Знаєте, де нас знаходиться, да? Стадіон «Вагонобудівник», це вагонобудівному підприємству. Те саме. Там багато наших людей і їх діти працюють, і те саме, спортсменами там багато, так що команди у нас добрі.
Музей Антона Семеновича Макаренка, наприклад. Можна сходити. Можна сходити в наш місцевий парк Крюківський, будинок Чуркіна. Але я, знаєте, я вам чесно скажу, я історії цієї, ну, про його історію не дуже так знатна з нею, з цією історією. Я знаю, що є будинок Чуркіна, який знаходиться от біля зупинки. Це, ну, така стародавня будівля, якій дуже вже багато років, але, ну, не цікавилася я, ну, мабуть, на жаль.
Я думаю, крім музею Макаренка нічого нема.
Під час опитування ми зустріли також і депутатку Кременчуцької міської ради Зінаїду Проценко, яка прогулювалась містом у робочий час. На наше питання про цікаві місця Крюкова жінка відповіла наступним чином.
Крюків – це частина міста нашого, яка більш-менш зберегла свій довоєнний вигляд, і тут є більша кількість красивих будинків, на які можна глянути. Зокрема, будинок Чуркіна. Дуже гарний, якщо ви не знаєте, він побудований на початку ХХ століття і зберігся завдяки, напевно, тому, що в ньому функціонувало колись банк функціонував. Також у нас є церква, Православна церква України імені рівноапостольної княгині Ольги, де проводяться заходи для дітей. Священник Анатолій Куліш, вони проводять чудові заходи, там готують їжу, туди можна прийти.
Тож визначні історичні пам'ятки у Крюкові все ж таки є, кажуть мешканці правобережжя та ті, хто вивчає історію Кременчука. Але тут важливо навіть ті незначні історичні пам'ятки не втратити та цікавитись їх історією.